Добрий день, діти! Запрошую вас на фізкультурне заняття. Крокуємо разом зі мною. Ручки на поясі, на носочках пішли. Вперед, назад. Ручки за голову на п'яточках. Ручки на коліна, зігнуті коліна, як гуси пішли. Вперед, назад. Крокуємо на місці. Ручки зігнули в ліктях, повільний біг побігли. Крокуємо на місці, ручки вгору, носиками вдох. Опускаємо ручки, видих, вдох. Видих. Зупинились. Раз, два. Ручки на плечики, ножки на ширині пліч. Робимо кругові рухи вперед руками, назад. Вперед починаємо. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Останній раз вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки опустили вниз, заховали за спинку. Ножки на ширині пліч. Робимо нахил вперед і хлопочок перед собою. Раз, два, заховали за спину. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки на поясі, ножки разом. Присідаємо і говоримо нижче, нижче, вниз, ручки вперед. Ручки на пояс, повернулись в вихідне положення. Нижче, нижче, вниз. Нижче, нижче, вниз.
Нижче, нижче, вниз. Останній раз. Нижче, нижче, вниз. Молодці. Ручки на поясі. Робимо поворот в сторону, ручки в сторону. Раз. Два, вихідне положення стали. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Пострибали на місці, як зайчики. Покружляли в одну сторону. На місці. Покружляли в іншу сторону. Стрибаємо на місці. Молодці, закінчили вправу. Тепер перейдемо до основних рухів. Сьогодні нам потрібні будуть кубики. Робимо з них доріжку з перешкодами. Ваше завдання ручки в сторони переступати через кожен кубик. І повертаємось назад. Цю вправу робимо 2-3 рази. І сьогодні нам потрібні обручі. Ручки ставимо на пояс, і нам наше завдання стрибати в обруч. Цю вправу виконуємо 2-3 рази. Діти, дякую за заняття. До побачення!